В одному засніженому лісі жив маленький зайчик. Він дуже любив Новий рік, але ніколи не бачив, як святкують це свято. Одного разу зайчик почув, як сова сказала.
Сьогодні вночі ялинка у центрі лісу засяє вогниками, і всі звірі зберуться святкувати.
Зайчик дуже зрадів, але зрозумів, що немає подарунка для своїх друзів. Він швидко побіг у ліс і знайшов гарну ялинкову шишку.
Я прикрашу її і подарую друзям.
Вирішив зайчик. Він обв'язав шишку червоною стрічкою, знайшов кілька ягідок і зробив справжню лісову прикрасу. А коли настала ніч, звірі зібралися біля ялинки. Вона сяяла яскравими вогниками, і всі танцювали і співали. Зайчик подарував свою прикрашену шишку, і друзі радо її повісили на ялинку. Твій подарунок найяскравіший, сказав ведмедик. Бо зроблений від щирого серця, додала білочка. З того часу зайчик зрозумів, головне в Новий рік – це ділитися радістю і бути разом із друзями.